Знову людно на Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі. Сьогодні тут у останню путь проводжають двадцятишестирічного Олександра Мороза. Попрощатися прийшли і ті, хто подарував герою перші знання та уроки.
В нашій пам'яті Саша залишиться світлою, доброю дитиною. Коли ця звістка прийшла до мене, в мене чомусь в пам'яті постійно Саша, який посміхається завжди. Ніколи його похмурим не побачиш. Він вихований, завжди підтримував, доброзичливий. Віка, яка завжди, завжди була поряд з ним, і він, як старший брат, її завжди з собою всюди водив. Ви виховали дуже гарного сина.
Сашко, згадують, завжди тягнувся до знань. Після школи закінчив автодорожній коледж.
Ми його завжди пам'ятаємо як одного з найкращих студентів нашого закладу освіти автодорожнього коледжу. Чуйний, справедливий, порядний. Царство небесне і вічна йому пам'ять, а рідним сили і терпіння.
Після коледжу звання магістра Олександр здобув у Житомирській політехніці. У дві тисячі шістнадцятому році герой, підписавши контракт із Збройними силами, став на захист України.
Три роки з половиною, майже чотири роки він стояв на захисті України на східних рубежах нашої країни. І Олександр брав участь у найгарячіших точках у складі десантного підрозділу, десантно-штурмового підрозділу. Сашко був неймовірно відданий своїй справі.
Ненадовго повернувшись до цивільного життя, Олександр все одно мріяв вступити до військового вишу та продовжити кар'єру. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно пішов у військкомат та боронив державу у лавах рідного підрозділу. І навіть перебуваючи у гарячих точках, продовжував тягнутися до знань.
Влітку двадцять другого року він паралельно вступає до нашого Поліського національного університету, ось, щоб до закінчення війни отримати ще одну вищу освіту і опанувати ще одну професію.
Та отримати диплом так і не судилося. Чоловік загинув, виконуючи бойове завдання двадцять другого березня. Вдома на героя чекали батьки, сестричка, дружина та маленька донечка, яка тепер зростатиме без тата.